Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас тут такий ну, трішки нестандартний ремонт. Е, по двигуну е, техніка простояла дуже довго. Е, силіконка вон репнула. І шлангульки, вони просто дубові. То от оце поміняне. Вона запускається, працює. Тобто по двигуну, в принципі, як то кажуть, нюансів немає. Е, чому її так лишили надовго? Вона простояла там або рік, або два. Е, тому що була от виробітка, отак от уже роз, роздовбало, роздовбало, роздовбало. І от уже яма з'явилась на трубі. Тут уже передрулювали, тут передрулювали. Я також хотів передрулити, але, але е, прийдеться міняти трубу новесеньку ставити. Редуктор лишиться цей. І от шліцики, якщо ви бачите, вони вже гостренькі. Те, що вони тут гостренькі, то в принципі, як то кажуть, нічого страшного, мож, можна було б розвернути на іншу сторону. Але е, на чашки також немає шліциків. Привід міняється в парі, тобто міняється і е, чашка, міняється і безпосередньо сам вал. Якщо ви поміняєте щось одне, зазвичай е, купують або е, хочуть придбати лише вал. Я їх відговорюю, ті, хто слухають, ті купляють отак от в парі і те, і те, або е, я їм перепресовую, або вони вже міняють самі. Ті, хто не вірить, купує лише сам вал і через деякий час, е, зараз покажу, через деякий час його знову облизує і кажуть, що там щось, як то кажуть, неякісне. Щоб зняти, знімайте звідси. От воно все, як то кажуть, інколи чудово знімається, а інколи приходиться трішечки помучитись. Потім береться наставулька, наставулькується отак от, і кувалдометром маленьким гепається, воно все вийшло. От, якщо бачите, так, щоб було навіть видно, можливо, камера налаштується, а вона не хоче налаштовуватися.
От не хочу реально налаштовуватись. Ну, в общем, тих шліциків там немає. Тобто от вони є, шліцики, а тут їх немає. Потрібно міняти. Потім знімається стопорне кільце тут. Це я так, також вам уже показував. Хто бачив, той бачив, хто не бачив, показую ще раз. На розжим. О, такі от штучки потрібні. І ножичок або викрутка. Зачіпається звідси і ножичком припіднімається з іншої сторони. Той, хто буде це робити вперше, не хвилюйтесь, з першого разу може не вийти нічого. Потім, так як ви стопор знімали, він трішечки деформувався. Нічого страшного немає, не бійтесь, берете отак от, берете плоскогубчики і отак от його трішечки, так от, що ви бачили, так от трішечки підгинаєте. Тоді він візьме свою форму. Коц, коц, отак от. Трішечки кривувато, але воно там вирівняється вже як ви його встановите. Е, якщо цього не зробите, е, встановите, він злетить. Тепер потрібно зняти е, безпосередньо е, підшипник. Щоб зняти цей підшипник, вам потрібен знімач. Якщо у вас знімача немає, купіть, купіть е, новесенький підшипник і все. І напресуйте новесенький підшипник. Е, стопор оцей також, якщо ви будете купувати лише новий підшипник, не хвилюйтеся, він знімається. От, береться оцей стопорочок, отак от піддівається і там видно, не видно на камеру. Оп, і все. І він вийнявся. І встановлюється на нову чашку. Тобто, ну, якщо ви сам підшипник не будете міняти. Потім потрібно оцю всю штучку, як то кажуть, дрючку зняти. Також за першим разом нічого не вийде, або щось злетить, або щось піде не так. Лише таким знімачем можна його зняти, по-іншому не виходить.
Тримаємо в ручках і якщо е, не йде, от, ви берете просто і гепнули по знімачу. Знімете напругу і все, і тоді він піде. Підшипничок зняли, але це ще не все. Береться якась гостренька штучка-дрючка, вшилюється і знімається оцей ось пильничок. Краще за все це зняти два пильничка і промити оце все від пилячки, чим я зараз і займусь. Підшипничок чистенький, пильнички протираються. І потрібна нам змазка. Зразу встановлюємо далі один пильничок і пресуємо тепер змазку. Без змазки не бажано використовувати. Інший пильничок. І все, і він вже шарудіти у вас не буде. Тобто ви його обслужили. Потім смазучки і напресувати потрібно. Бити це все діло, звісно, що по внутрішній обоймі, не по зовнішній. Потім лишається стопорочок. Стопорочок встановили і взяли, запресували. Все. Отак от воно повинно виглядати. По-іншому ніяк. Тепер можна протерти, бажано протерти, можна обезжирити, але протирання цього буде достатньо.
Звідсіль теж протерти, щоб на пиляндрію не пресувати. Перевертається, направляється, вирівнюється, береться знову кувалдометр, по-іншому ви його не загепаєте, і б'ється по центру, забивається до упору. Забили, потім щипчики, шукаємо дві дюрки стопора, вшилюємо, ставляємо на низ, беремо іще одну викрутку, допомагаємо стопору встати вниз. І все. Перевіряємо, чи стало все на місце. Вшилюємо і провертаємо. Так, він на місці сидить. От, як то кажуть, заміна, заміна чашки. Все. Це на сміття. Там, ну, просто якось воно так не налаштовується. От. Там все лисе, нема нічого. Е, в принципі, все. Е, трубу поміняю. Е, труби у мене йдуть новесенькі. Труби от новесенькі, без, без дюрдочок, але там втулки вже впресовані. Отака от, отака от штука. <clears throat> Тут іде двадцять шоста труба. Труби є двадцять шість, двадцять вісім, нестандарт двадцять п'ять. двадцять п'ятих окремо не зустрічав, а кажуть, вони є. Так що так, в принципі, в принципі, все. Тут просто буде далі е, звичайна перепаковка, е, встановлення одного редуктора, встановлення другого редуктора, встановлення кріплень під, під ремінь і встановлення кріплень під ручки, ручки управління цього, як то кажуть, дракона. Ну і в принципі все, поїде воно далі, далі до свого клієнта, як то кажуть, працювати. Ну а мож, можливо, знову пару років пролежить. Так що отак, дякую всім за увагу, до нових зустрічей, мир вам. Якщо люди вважають, що е, даний ремонт занадто дорого коштує, то такі люди е, шукають зазвичай нового ремонтника, тому що ну, по-іншому це зробити ну, просто, просто неможливо.